Дня. Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І попросилась колода Лади у нас саме. І хочу подивитися знову таки про стосунки, тому що багато притягнулося людей із стосунками саме, яких цікавлять не сила, не фінанси, а саме стосунки. Тому хочу подивитися. Так, ви та він. Думки, почуття та дії. Чомусь так, давайте зараз. Так, поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Так, хто ваш партнер? Угу. Добре. Що між вами зараз? Думки, почуття та дії. Думки, почуття та дії. І пораду вам візьму. Так, на дні колоди дев'яточка кубків, карта благоденствия. Так. Хто ви в мене на сьогодні? Угу. Ви в мене на сьогодні людина, яка працює, яка вкладається. Так, по справедливості. По справедливості займається чимось, можливо, навіть знаходиться на своєму істинному шляху і кажуть про те, що ви в мечових енергіях дуже багато думаєте. Дуже багато думаєте, прям таки в голові, налаштовані рішуче, але все одно от ви якось більше про роботу, розумієте? От не в любов, а в свою стезю, чомусь хочеться сказати. Десь працюєте, десь вкладаєтеся, десь домовляєтеся, думаєте, як вірно поступити. Про що дев'яточка, ой, лицаря мечів? О, знаєте, от ви якось виконуєте своє предназначення, хочеться сказати, дівчатки. Виконуєте своє предназначення і от не дозволяєте, щоб хтось вам заважав. От людина працює. Ну, що, до речі, таки також круто. Ваш партнер. Вашого партнера розбите серце. Вам кажуть про те, що, знаєте, тут карта скарги, сонце і розбите серце. От, можливо, він щось розбивало йому серце, або йому стало ясно, що <laughs> от перша яка думка, яка мені пішла, знаєте, що начебто ви зрозуміли, що вам ваша якась стезя, от таке робоча, можливо, от вона вам важливіша за все на світі, навіть за стосунки. І це йому розбиває серце. <laughs> Отак чомусь мені йде. І він вам якось вічно скаржиться вам на щось, що йому, можливо, не вистачає уваги. Отак. Але якась ситуація все-таки йому прояснилася. Тут ви відвернуті від нього чомусь. От що між вами зараз? Давайте подивимося. Так, кінець між вами зараз. От тому у нього серце розбите. Кінець, якийсь шанс і королева Пентаклів. Давайте запитаємо, королева Пентаклів, це ви?
Зараз. Да, дівчатки, це ви. Але знаєте, як в мене таке почуття? Начебто ви не особо і хочете бути цією королевою Пентаклів, ви хочете якогось руху, а вам тут, можливо, навіть і пропозиція якась була до імператриці. А ви щось не дуже хочете, скажу, як є, бути просто жінкою, бути просто мамою, бути просто дружиною. Розумієте, ви хочете якогось шансу на ще. Ви хочете не тільки стосунків, а ще якоїсь проявленості, дівчатки. Да, ви хочете емоційного щастя, не тільки, вибачте, міняти підгузки або носки прати. Ви хочете чогось для себе, для вашого щастя, готові рухатися, готові прощатися з усім, ну, як з усім, ви готові шукати шляхи для того, щоб зробити себе щасливою. Вірно? Ми самі робимо себе щасливими, не партнер нас робить щасливим. В осознаних людей ми самі відповідаємо за своє щастя. Це рівень нашої відповідальності. Між вами зараз якийсь шанс. Розумієте? Якийсь шанс. Далі. Думки його про вас, дівчатки. От він, знаєте, зараз буду казати. Що він думає? Він думає, що фортуна на вашій стороні, що ви чогось дуже довго чекаєте і що вам це важко дається. Про що? Що ви чекаєте? Дівчатки, тут мені, значить, знаєте, ви чекаєте або вагітності мені йде, або, знаєте, як, або от народження цього вашого проекту. Ви сюди багато сил покладаєте, ви тут займаєтесь, ну, хочете зібрати якісь перші плоди. І це вам дається, ну, доволі таки непросто. Так. Ви хочете як чогось нового, хочете якогось нового рівня, готові навіть з усім світом попрощатися, розумієте? Аби тільки це у вас склалося. Кажуть про те, що навіть готові, знаєте, готові йти в невідоме, йти в свої страхи і рухатися по-новому зовсім. Знову таки, да, шукати спосіб досягнення ваших цілей. Отак він про вас думав, що ви навіть... Підказка. О, він випав. Він, знаєте, що думав? Він думав, що вона навіть проститься зі мною, аби тільки в неї тут все склалося в робочому моменті. Угу. Що ще у вас було? Ой, Господи, було. Думає, що про вас. Ну, вважає вас себе вашим чоловіком. Що дума про вас іще? Що ви не все розказуєте, що ви щось приховуєте, що ви щось робите, а він толком про це нічого не знає. Про що? Ну, бачить у вас свою сім'ю, дівчатки, що ви щось поміняли в сім'ї. Знаєте, як по-іншому почали себе поводитися в сім'ї. Можливо, частину обов'язків скинули на нехай так, а прямо сюди вкладаєтеся. Зрозуміли мене? Да. Що ви проявили силу.
Дівочки, бачить вас сильною, цілеспрямованою, та, що досягне свого, незважаючи ні на що. Розумієте? Далі. Так. Почуття, дівчатки, він до вас, він вас жадає. Він жадає, знаєте, як от не хоче, щоб ви уходили. Навіть якщо тут якесь у вас неравенство в бракі, каже про те, що, не знаю, зараз запитаємо про що, каже про те, що він хоче, щоб ви не покинули його, боїться, що ви більш нічого не почуваєте. Розумієте? Хоче до вас рухатися, але боїться, що ви, ну, не знайде у вас якоїсь відповіді. Почуває якесь неравенство. Про що? Ви знаєте, про що я вам скажу? <clears throat> От він в цьому шлюбі, тут шлюб, начебто, по почуттям він бачить якесь неравенство. Знаєте, про що? Про те, що от він в імператорах, начебто, а ви в отшельниках, розумієте? От він не розуміє. Він не розуміє, через що, можливо, навіть він не спить, тому що він от бачить, що ви його відстранили від себе, а він хоче бути першим. Розумієте? А тут про те, що ви зовсім щось робите інше і його не посвящаєте. Розумієте? І через це він тривожиться. Тривожиться, хоче зберегти свою стабільність, для нього це цінно. Хоче зберегти сім'ю, дівчатки. Почуття є. Розумієте, про що я кажу? Тут людина буде, ну, тоді нехай підтримує просто вас, дівчатка. А ви чого не боїтеся покинути? Ще почуття. Ну, рухатиметься в вашу сторону, але повільно. Прям повільно. Знаєте, як скажу, посиде, посиде, а потім захоче якоїсь ясності. Про що? Да, дівчатка, прийде до вас із любов'ю або захоче, щоб ви зробили якийсь вибір, щоб ви його не те, що поставили перед фактом, щоб він вас зрозумів, щоб ви, можливо, йому якісь таємниці відкрили, те, чим ви живете. Розумієте? Ви його не впускаєте, да, тому що ви кохана жінка для нього. Карти двійка кубків, ви закохані, карта сім, тут у нього почуття, він просто не розуміє, що у вас у голові відбувається. Хоче, от, ну, не знаю, кохання, дівчатки, є тут кохання, тут є кохання. Емоції є. Хоче по-новому, хоче знову вами наповнитися, розумієте? По діям, дівчатки, буде до вас рухатися, звичайно буде, дивіться сюди. О, знаєте, не так, як раніше, по-новому буде до вас. По почуттям, прям розкаже, які в нього почуття. От якщо тут серце в нього розбивається, розкаже по дураку. Про що тут саме, про що дурак? Знаєте, захоче обнулити якісь ваші розборки. От захоче обнулити розборки якісь і скаже: давай, як ти хочеш, так і будемо. Про що? Те, що якісь недопонімання захоче. Захоче, щоб ви обрали його, дівчатки. Про що лицар кубків? Що саме?
От знаєте, от захоче від вас якоїсь емоції, от скаже: "Я ж тебе так люблю, от давай же, чому ти така, ну, врівноважена, чому ти вже нічого від мене не хочеш?" Розумієте? Ви просто переключили фокус уваги на роботу, на якесь своє желання. От і він захоче бути першим, знову ж таки, захоче, щоб ви його обрали, щоб ви йому пояснили, щоб ви знову дивилися на нього закоханими глазами, щоб ви знову таки рухалися в його сторону. Про що? От навіть якщо у вас тут десяточка мечів, да, от він захоче рухатись далі, навіть після неї. Зрозуміли мене? Знову карта того, що буде намагатися з вами полюбовно налагодити стосунки, дівчатки, це по праву. Розумієте? От якось офіційно навіть. По сексу вас хоче, дівчатки, готовий вкладатися, готовий, ну, готовий. Тільки скажіть, що вам треба. Так, порада вам, дівчатки. Вам кажуть, нехай все буде по справедливості. Ви повинні рухатися в сторону, яка робить вас щасливою. Ви повинні просто рухатися, розумієте? Про що саме? От, знову ж таки, кажуть про те, що ви повинні рухатися, рухатися. Те, що робить вас щасливою, у вас тут буде енергія і паж, знаєте, як от не конфліктувати саме з чоловіком, а просто рухатися там, де у вас любов. Конфлікт там смерть, тут кажуть. Знаєте про що? Не проясняти стосунки, наповнюватися щастям, бути там, де ви почуваєте себе щасливою, бути там, де ви щось корисне можете бути навіть. Не в сім'ї, ні в коєму случаї. Жити своє життя, дівчатки. Жити своє життя, не зраджуючи себе. Розумієте? Навіть якщо для цього доведеться покинути всіх інших. Отак. Угу. Да. Виконувати свої бажання. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Благодарна, що ви на моєму каналі, що наш простір прекрасний, чудовий, чесно кажу. Я кайфую від нашого простору. Нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.